Температура є одним із чинників середовища існування тварин. Температура постійно змінюється з часом, протягом доби чи року, або ж у просторі під час переміщення організмів у межах середовища. Тому організми пристосувалися до життя за різних температурних умов. І тут дуже важливо врегулювати тепловий баланс в організмі тварин, оскільки він впливає на процеси життєдіяльності. Зима для тварин – найважча пора року. Готуючись до зими, тварини змінюють своє хутро на зимове, густіше і пухнастіше. Багато тварин впадають у сплячку. Жаби, ящірки, гадюки, тритони влаштовуються в ямах-норах під камінням. Також впадає в сплячку їжак. До речі, запасів на зиму він не робить, бо взимку він спить і їжа йому не потрібна. Також сплять зимою ведмідь та борсук, але, на відміну від інших, їхній сон чутливий і вони можуть прокидатися. Для того, щоб проспати всю зиму, восени вони мусять запастися жиром і витрачають його потім дуже економно. У тварини, яка спить, зменшується температура тіла, кров'яний тиск, значно уповільнюється дихання та серцебиття. Терморегуляція – це урівноваженість процесів віддавання й утворення тепла в організмі тварин. Залежно від здатності підтримувати сталу температуру тіла, тварини поділяються на дві групи – холоднокровні й теплокровні. Наземні тварини з непостійною температурою тіла, холоднокровні, потребують теплого або гарячого клімату з достатньою вологістю, а тому найчастіше вони зустрічаються в тропіках та субтропіках. Низькі температури краще витримують тварини з постійною температурою тіла, теплокровні. Чемпіоном з витривалості до низьких температур слід назвати антарктичних пінгвінів, зокрема імператорських. Вони дуже добре переносять страшенну холоднечу і сніжні бурани антарктичної зими. Витримати жорсткий холод Антарктики їм допомагає щільне і густе оперення та підшкірний шар жиру.
З морських ссавців найнижчі температури доводиться витримувати антарктичним тюленям. Пристосуватися до низьких температур дає можливість товстий підшкірний шар жиру. Найвища температура на поверхні Землі буває у пустелях. Повітря там нагрівається до п'ятдесяти градусів і вище. У пустелях живе багато різних тварин – ссавці, птахи, плазуни, різні безхребетні. Усі вони пристосовуються до високої температури і відсутності вологи. Більшість з них веде нічний спосіб життя, проявляючи активність в ті години доби, коли спека спадає. Вдень вони перебувають у норах або вилазять на гілки дерев і кущів, де температура вже на висоті два метра нижча за температуру ґрунту. Серед хребетних тварин з непостійною температурою тіла чемпіоном витривалості до високих температур є пустельні ящірки, шипохвости з Північної Африки. При цьому температура тіла шипохвостів піднімається до сорока трьох – п'ятдесяти градусів, чого не витримують інші ящірки. З теплокровних тварин, зокрема ссавців, витримувати високу температуру пустель, до того ж довгий час обходитись без води сімнадцять днів, можуть верблюди. Для людини терморегуляція – це дуже важливо, адже процеси обміну речовин в нашому організмі залежать від сталої температури тіла. Основним органом регулювання температури тіла людини є шкіра. Саме шкірою ми відчуваємо тепло і холод. Іноді тепловий баланс організму порушується, що може призвести до перегрівання, теплового чи сонячного удару. Це дуже небезпечний стан для здоров'я. Найчастіше причиною такого явища є висока температура або перегрівання під дією прямих сонячних променів. Щоб уникнути тепловий та сонячний удар, у спекотну погоду слід вдягати капелюх і легкий вільний одяг. Потрібно уникати фізичної активності та пити достатньо рідини, щоб запобігти зневодненню в організмі від потіння. Перша допомога при тепловому ударі. Перемістіть потерпілого у прохолодне місце, під голову покласти валик. Далі звільніть від одягу, що стискає, покласти на лоба холодний компрес. Охолодження не повинно бути різким і швидким.
Далі забезпечте приплив свіжого повітря. Після надання першої домедичної допомоги викликати медичну допомогу потерпілому. Найпоширенішим ушкодженням шкіри є опіки і обмороження. Опік – це травматичне ушкодження шкіри, спричинене дією тепла, хімічних речовин або випромінювання. Найбільшу небезпеку для шкіри становить полум'я, гаряча рідина, пар, розпечені предмети. Аби вберегтися від опіків, слід дотримуватись правил поводження з побутовими електричними і газовими приладами, не торкатися поверхні праски та інших нагрівальних приладів. Дуже обережно слід поводити себе на кухні, насамперед з нагрітими рідинами. Не можна нахилятися над кастрюлею під час зняття кришки. Досить часто мокре і тісне взуття або тривале перебування у снігу або під холодним дощем у нерухомому стані можуть бути причинами обмороження. Зазвичай цей небезпечний стан виникає взимку, коли на вулиці або в неопалювальному приміщенні температура повітря нижча за мінус десять градусів Цельсія. Обмороження – це результат ушкодження тканин організму від впливу низьких температур. Часто воно супроводжується загальним переохолодженням тіла. Як уникнути переохолодження та обмороження у морозну погоду? Обмежуйте перебування на вулиці. Використовуйте багатошаровий одяг, що не стискає рухів. Обирайте тепле та нетісне взуття. Обов'язково одягайте шапку, шарф, рукавиці. Активно рухайтесь на морозі. Якщо довго перебуваєте на вулиці, кожні півгодини заходьте в тепле приміщення. Шукайте, де зігрітися, якщо відчули печіння на шкірі. При обмороженні не розтирайте та різко не зігрівайте уражені місця. Дотримуйтесь принципу внутрішнього зігрівання. Помітили зміну стану шкіри – звертайтесь до лікаря. Будьте обережні та піклуйтесь про своє життя.